Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні розповім про польське визвольне повстання в 1830 році, яка була його мета і які були плани щодо України. Польське повстання 1830-1831 років мало національно-визвольний характер і було спрямоване проти Російської імперії. Розпочалося воно 29 листопада 1830 року у Варшаві. Охопило Королівство Польське і поширилось на землі правобережної України та Білорусі. Воно вибухнуло на хвилі європейських революційних національних рухів, спрямованих проти домінування трьох абсолютистських імперій на континенті – Росії, Австрії та Прусії. Безпосередніми причинами повстання стало придушення дарованої царем Олександром І Конституції Королівства Польського 1815 року, придушення ліберальної польської опозиції і патріотичних організацій, запровадження цензури і репресивно-поліційних порядків. Приводом до початку повстання стало поширення чутки про відправку польського війська на придушення Липневої революції 1830 року у Франції. 29 листопада 1830 року група змовників із числа патріотично настроєної шляхти на чолі із Небеляком і Гощинським у порозумінні з таємним військовим товариством у школі підхорунжих, очолюваним Висоцьким, напали на палац намісника Великого князя Костянтина Павловича Бельведер і також казарми російських військ також туди потрапили. І після захоплення міського арсеналу на бік змовників перейшли частини польських військ. Варшава опинилася в руках повсталих, але вони не створили нового уряду, а передали владу адміністративній раді королівства. Деякі її представники, такі як Любецький, Чарторийський, прагнули домовитись із царем Миколою І на засадах збереження автономії королівства у складі імперії. 1 грудня 1830 року демократичні кола польського населення утворили патріотичне товариство, яке вимагало від уряду проведення політики та здобуття незалежності Польщі і здійснення демократичних реформ.
Патріотичне товариство провело у Варшаві багатолюдну демонстрацію, яка примусила Сейм проголосити скинення Миколи І із польського престолу. Саме тоді з'явилося звернення до всіх гноблених Російською імперією народів гасло «За нашу і вашу свободу». Російський уряд кинув на придушення повстання значні військові сили. У лютому 1831 року російські війська під командуванням фельдмаршала Дібіча почали наступ на Варшаву. Та в битвах під Сточком, Варварем і Груховом повстанці зупинили наступ Російської імперії. Навесні 1831 року вибухнули повстання польського населення у Литві, Білорусі і правобережній Україні. Створені переважно із шляхти повстанські групи, також вже були вони і на Поділлі, і на Київщині вже в квітні-в травні 1831 року, але вони були розгромлені російськими військами. Головні польські сили під командуванням генерала Скшетнецького зазнали поразки у битві під Остроленкою. З цього часу повстання пішло на спад. Частина шляхти залишила країну, Сейм не затвердив навіть дуже поміркованої реформи переводу селян на чинш, чим зумовив відхід частини селянства від повстання. Зусилля патріотичного товариства наштовхувались на сильну протидію консервативних кіл в уряді, сеймі і війську. Національний уряд впав, і влада перейшла у руки генерала Круковецького, який, проголосивши себе новим диктатором, розправився з організаторами заворушень варшавського населення і заборонив патріотичне товариство. А між тим російські війська під командуванням фельдмаршала Паскевича підійшли до Варшави і розпочали штурм міста. 8 вересня 1831 року Варшава капітулювала, і Сейм, уряд та залишки польської армії перетнули кордон Австрії та Прусії, де були інтерновані. Вдавшись до репресій проти учасників повстання, царизм скасував Конституцію королівства і більшість ознак автономії польських земель теж було скасовано. Повстання мало і свої наслідки і в Україні, так як Кам'янецький ліцей поляки перетворили на центр революційної діяльності, царський уряд закрив цю високу школу, яка своїм рівнем наближалася до Віленського університету. Так само уряд ліквідував ряд інших польських шкіл і на їх місце запровадив російські школи, російську мову в будь-яких сферах. На правобережній Україні уряд конфіскував багато також польських маєтків, маєтки учасників повстання, також і у 1834 році був створений Київський університет, який за задумом імперських ідеологів мав поширювати російську культуру. Було теж позбавлено маєтки і виведено із дворянського стану 64 тисячі польських шляхтичів. Закрито більшість католицьких костьолів, також греко-католицьких церквів і монастирів. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво.